Однією з головних літніх локацій для пляжного відпочинку в Закарпатті безсумнівно являється унікальне селище міського типу Солотвино Тячівського району. Воно знаходиться у надзвичайно мальовничому місті посеред передгір'я Карпат між хребтами Магура та Салаван на висоті двісті-триста метрів над рівнем моря. Поруч линуть води могутньої гірської річки Тиси. Населення багатонаціонального Солотвина складає приблизно дев'ять тисяч чоловік. Тут століттями мирно співіснують українці, румуни, угорці та представники багатьох інших національностей. Головна атракція Солотвина – це унікальні соляні озера, які за лікувальними властивостями не поступаються Мертвому морю. Історія Солотвина. У селища Солотвино дуже давня історія. До тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на місці сучасного ес ем те Солотвина Закарпатської області існувало два села. Одне з них фігурувало в джерелах під назвами Слатіна, Златіна та Фалуслатіна, а друге – Слатінські Доли та Акнаслатіна. Виникли вони ще в далекому тринадцятому столітті. Отже, протягом своєї тривалої історії Солотвино декілька разів змінювало свою назву. Всі вони так чи інакше пов'язані з основним багатством Солотвина – сіллю. Так, Златіна у перекладі з румунської означає «солона вода». Протягом століть воно було стратегічно важливим місцем, оскільки тут знаходяться великі поклади сілі. В давні часи сіль була дуже цінною, її навіть називали білим золотом. У другому-четвертому столітті нашої ери солекопальнями в сучасному Солотвині володіли римляни. Втім, солекопальні тут виникли ще раніше, орієнтовно у дев'ятому столітті до нашої ери. Все це підтверджується даними археологічних досліджень, а залишки найдавніших місць видобутку солі, солекопальню Горци, віднесено до пам'яток археології. Втім, до письмових джерел перші відомості про Солотвино потрапили значно пізніше, в тисяча триста п'ятдесят дев'ятому році. Саме в тому році Солотвино разом із сусідніми румунськими селами перейшло у власність сім'ї Драгоша із Бедеу, тодішня назва сучасного закарпатського села Бедевля. Протягом своєї історії саме Солотвино неодноразово змінювало своїх власників-феодалів. Проте самі солекопальні протягом століть перебували у власності монархів, спочатку угорських, а згодом і австрійських. Цінність солі в середні віки не поступалася золоту. В Закарпатті було облаштовано спеціальний торговельний маршрут для транспортування солі до країн Центральної і Західної Європи. Весь цей так званий соляний шлях було облаштовано цілою мережею оборонних укріплень і замків. Угорські королі селили в цих місцях німецьких колоністів із Саксонії, які займались організацією роботи соляних копалень.
Саме Солотвино німці називали Зальцгрубен. Працювали на копальнях здебільшого місцеві селяни. Праця на копальнях була настільки важкою, що до найважчих робіт доводилося залучати злочинців, засуджених до каторги. Дуже часто місцеві робітники влаштовували страйки і повстання проти нелюдських умов праці. Після повстання куруців у тисяча сімсот третьому — тисяча сімсот одинадцятому роках Солотвино остаточно перейшло до складу Австрійської імперії Габсбургів. За їх правління видобуток солі значно інтенсифікував, чому сприяло будівництво глибоких шахт. З другої половини сімдесятого століття в Солотвині розпочався промисловий видобуток солі. В радянські часи видобуток солі значно інтенсифікували. Щороку він зростав. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках тут щороку добували до одного мільйона тонн солі. Солотвинська сіль дуже цінна. Справа в тому, що вона дуже чиста. Цей показник становить дев'яносто — дев'яносто п'ять відсотків, що є одним з найкращих показників у світі. З тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року соляні шахти Солотвина почали активно використовувати для профілактики і лікування захворювань дихальних шляхів. З цією метою було відкрито алергологічну секцію Солотвинської міської лікарні, особливо ефективні лікувальні процедури в соляних шахтах для хворих на бронхіальну астму. Ефективність такого лікування становить від вісімдесяти до дев'яноста п'яти процентів. Тож не дивно, що саме завдяки цілющому повітрю соляних шахт Солотвино стало відомим у всьому світі. Тут вдалося оздоровити величезну кількість людей. Інтенсивний видобуток солі призвів до розвитку карстових процесів і появи перших соляних озер штучного походження. Так, у тисяча дев'ятсот другому році в Солотвині з'явилося перше і найбільше солоне озеро Кунігунда. За легендою, назва озера походить від імені дружини київського князя Ярополка, яка полюбляла відпочинок посеред чарівної природи цих місць. Більш імовірною версією походження назви озера є походження назви Кунігунда від імені католицької святої тринадцятого століття Кунігунди Угорської, святої Кінги, яка була донькою угорського короля Бела четвертого і дружиною польського князя Болеслава п'ятого. Солоні озера майже одразу стали використовуватися у рекреаційному плані. Втім, карстові процеси, крім позитиву у вигляді цілющих озер, спричинили і негативні наслідки. Інтенсифікація карстових процесів відбулася у двохтисячних роках і призвела до затоплення шахт і припинення видобутку солі. Головною причиною цього вважають катастрофічні паводки тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого — дев'яносто шостого років та дві тисячі першого року. В наші дні Солотвино розвивається передусім завдяки туристам, які оздоровлюються у місцевих солоних озерах. Хоча після тимчасової окупації соляних шахт на сході України розглядається питання відродження повноцінного видобутку солі в Солотвині. Запаси тутешньої солі оцінюються в сто тридцять п'ять мільйонів тонн, чого має вистачити усій Україні більше на двісті років.
Шахти планують відновити з одночасним відродженням підземних відділень алергологічної лікарні.